K S E турбується за безпеку не лише власних студентів. триста вісімдесят шість школярів на Житомирщині тепер теж можуть навчатися навіть під час тривог. У ліцеї селища Червоне відкрили оновлене укриття. Просторе, з освітленням, вентиляцією, санузлами і гідроізоляцією. Раніше там було сиро й шумно, тепер безпечно і комфортно. Очне навчання повернулось. Після ремонту школярі знову сіли за парти. Відтак навчання стало в рази ефективніше, аніж онлайн. Укриття облаштовано в межах ініціативи K S E Foundation «Захисток. Безпечна освіта». Найбільший благодійник проєкту Райффайзен банк. Це вже дев'яносто дев'ятий простір, створений фондом для навчання у тринадцяти областях України. І не сумнівайтеся, буде сто і більше таких просторів, адже ми отримали сертифікацію доброчесності від C A F America. K S E Foundation включено до глобального реєстру благодійних організацій, які відповідають міжнародним стандартам прозорості. І наша прозорість – це не новина. Новина в тому, що новий статус відкриває можливості отримувати пожертви через платформу C A F America, а це підсилює фінансування гуманітарних ініціатив та підтримки як наших студентів K S E University, так і загалом ініціатив фонду по всій Україні.